Наприклад, ви не поставили цей
І цей учасник пішли тим самим шляхом. Області, це мій колега Максим, здебільшого дуже часто також може бути ризиком. Тому є питання, задавайте, і якщо з вашого дозволу.
Газ іде, а постійно
Ці речі треба обговорювати, і навіть для дорослих людей це дуже корисна інформація, навіть просто нагадати цей номер телефона 101.
Прийду до вас, дивіться, ми
Звичайно, важливо це нагадування про безпеку та піклування про інших людей. Ну, бути обережним, бути уважним та в разі можна також допомогти людині уникнути будь-яких би ситуацій, в якій вона опинилася.